Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про те, як змінити пароль на вашому роутері. Отже, якщо вам поставили інтернет, підключили роутер і вашим інтернетом користуються два нижніх поверхи, два верхніх чи всі люди в радіусі 50 метрів, ви можете це змінити самостійно, не замовляючи сервісну службу. Отже, ми поговоримо про те, як змінити пароль на роутері від фірми ZyXel. Значить, спочатку нам потрібно увійти у налаштування цього роутера. Як це робиться? Ми беремо роутер, дивимося знизу, має бути IP-адреса. Ну, зазвичай стандартна IP-адреса це 192.168.1.1. Натискаємо Enter. Зазвичай при вході нас просить ввести пароль. В моєму випадку він вже запам'ятався автоматично. Ну, пароль так само пише знизу. Зазвичай це 1, 2, 3, 4, а це адмін, тобто ім'я адмін, а пароль 1, 2, 3, 4. Так, коли ми зайшли, в нас виходить така сторінка. Далі ми йдемо у графу Wireless. З неї переходимо у Security. І зазвичай в нас стоїть None. Ми ставимо WPA 2. І <clears throat> зверніть увагу, тут вже в мене стоїть пароль. Ось тут вводимо новий пароль і нажимаємо Save. Власне, все. Так само ми можемо тут і змінювати.